Вітаю вас на каналі Міс Анжела. Сьогодні я поясню, як ділити в стовпчик на одноцифрове число. Наприклад, триста дев'яносто шість поділити на три. Записуємо триста дев'яносто шість поділити на три. Спочатку ми беремо перші числа. У нас тут три і три. три на три ми ділимо. три на три буде один. Записуємо тут один в першій клітинці. Потім три помножити на один, на те число, яке у нас вийшло тоді. три помножити на один буде три. І записуємо під нашою тройкою, якою ми спочатку ділили. Записуємо три. І тепер ми три мінус три це віднімаємо. Пишемо знак мінус і внизу паличку. три мінус три буде нуль. Не записуємо його. Далі треба спускати наступне число. У нас воно дев'ять. Спускаємо дев'ять. Пишемо його тут, де нуль мав бути, пишемо дев'ять збоку. І тепер ділимо дев'ять на три. дев'ять на три буде три. Записуємо біля одинички три. Тепер три на три буде дев'ять. Пишемо це під нашою дев'яткою і знову віднімаємо. Кладемо рисочку і знак мінус. дев'ять мінус дев'ять знову буде нуль. Його не записуємо. Тепер спускаємо наступне число. У нас воно шість. Пишемо біля нулика, який мав бути, шість. шість на три буде два. Записуємо біля трійки. І тепер беремо два помножити на три. Буде шість. Записуємо під нашою шестіркою. І знову віднімаємо. Буде нуль. І це правильно. У нас вийшло число, число сто тридцять два. Якщо хочете перевірити, це сто тридцять два помножити на три буде триста дев'яносто шість.